Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами працюємо з темою додавання та віднімання мішаних чисел. Да? Ви сьогодні напишете самостійну роботу, але перед цим ми з вами трошечки повторимо. Давайте повторимо, що дроби у нас бувають правильні і неправильні. Правильні дроби – це дроби, у яких чисельник менше, ніж знаменник. Якщо ж чисельник дорівнює знаменнику, або чисельник більше, ніж знаменник, такий дріб називають неправильним. Мішане число складається з цілої та дробової частини. Наприклад, 3,3 – це мішане число. Ціла частина 3, дробова частина 3 п'ятих. Ми з вами вміємо перетворювати дроби у мішане число. Ми з вами вміємо додавати та віднімати мішані числа. Отже, давайте попрацюємо трошечки разом. Перше завдання, яке будемо виконувати, перетворимо дріб у мішане число. Що для цього нам треба зробити? Я вам казала, або усно, або в стовпчик поділити чисельник на знаменник. 17 ділю на 3. Для себе я пам'ятаю табличку множення: 3 множу на 5 – 15. Отже, я розумію, що буде 5 цілих. Що у нас залишається? 2 третіх. Остача пішла в чисельник, знаменник як був, так і залишається без зміни. Кому легше робити це в стовпчик? Нагадую, як це ми виконуємо. 17 ділимо на 3, беремо по 5, 3 на 5 – 15. Віднімаємо, буде 2. Отже, ось у мене ціла частина 5 цілих. Остача 2 пішла в чисельник, знаменник як був 3, так і залишається. Якщо ви можете робити це усно, будь ласка, робіть усно. Наступне завдання. Запишіть у вигляді неправильного дробу число. Що для цього треба зробити? Пригадуємо. Нам потрібно цілу частину помножити на знаменник, додати чисельник. Отже, 1 множимо на 7 – 7, і плюс 3 буде 10. Знаменник як був, так і залишається без зміни. 10 сьомих. Давайте ще потренуємося. Наприклад, 5,3 шостих. Що нам треба зробити? 5 множимо на 6 і додаємо 3. 5 множимо на 6 – 30. Додаємо 3 – 33. Знаменник як був, так і залишається 33 шостих.
Йдемо далі. Давайте виконаємо ось такі дії, обчислимо. 3 цілих плюс 1 друга. Що у нас буде? 3 цілих 1 друга. 3,1 друга плюс 2,1 друга. Додаємо цілі частини. 3 плюс 2 – 5 цілих. Додаємо дробові частини. 1 друга плюс 1 друга буде 2 других. А 2 других – це у нас одиничка. Отже, 5 цілих плюс 1 ціла буде 6 цілих. Віднімаємо мішані числа. 4,3 віднімаємо 2,2. Віднімаємо цілі частинки. Але перед цим, я вам вже казала, відразу продивляємося, а можемо ми відняти дробові? Можемо. 3 п'ятих мінус 2 п'ятих можемо віднімати. Якщо ж не можемо, ми спочатку доопрацьовуємо, да, перетворимо. Перше. Отже, 4 мінус 2 – 2 цілих. 3 п'ятих мінус 2 п'ятих – 1 п'ята. Буде 2,1 п'ята. Так. Наступне 4 цілих мінус 1,1 п'ята. Відразу бачимо, що 4 цілих дробової частини у нас немає. Отже, ми будемо перетворювати спочатку, да, підготовлювати до віднімання 4 цілих. 4 цілих – це у нас 3 плюс 1. Одну цілу перетворимо як дріб 5 п'ятих. Чому 5? Бачимо, чому, да? Бо у нас знаменник 5. Отже, у нас буде 3,5, ми підготували перший дріб, зменшуване, да, підготували, мінус 1,1 п'ята дорівнює 3 цілих мінус 1 ціла буде 2 цілих, 5 п'ятих мінус 1 п'ята буде 4 п'ятих. Так, отже, сподіваюсь, ви пригадали. Все це ми вже робили на уроках, да? Якщо забули, поверніться до попередніх тем, передивіться їх і пригадайте. Наступне завдання. Яке найменше натуральне число задовольняє нерівність 27 шостих менше, ніж х? Пригадуємо, натуральні числа – це ті числа, які ми використовуємо при лічбі. 1, 2, 3, 4, 5. 3,8 – це не натуральне число. Да? Я сподіваюся, пригадали ви. Отже, що нам треба зробити? Запишемо 27 шостих менше, ніж х. Давайте перетворимо наш неправильний дріб 27 шостих на мішане число. 27 ділимо на 6 і відразу пригадуємо 6 на 4 – 24. Отже, буде 4 цілих, знаменник як був, так і залишається. І у нас яка там остача? 3, да? 27 мінус 24 буде 3. Отже, буде 4,3 менше, ніж х. Які значення може приймати х? Тобто х у нас більше, ніж 4,3. Це 5, 6, 7, 8 і так нескінченно довго. Тому нам і написали, а яке найменше натуральне число? А найменше це 5, да? Ми починаємо з 5. Х дорівнює 5. Так, сподіваюсь, ви розібралися. Отже, завдання вашої самостійної роботи. Слухаємо уважно. Завдання під номером 1. Перетворіть дріб у мішане число. Записали дріб, записали дорівнює і усно або за допомогою ділення в стовпчик перетворили дріб у мішане число. Друге. Запишіть у вигляді неправильного дробу число. І у вас два мішаних числа. Ми сьогодні повторили, як такі завдання виконувати. Завдання під номером 2. Виконайте дії додавання та віднімання. Завдання під номером 3. Обчисліть. Теж таке ми вже повторювали. Ми вміємо додавати і віднімати мішані числа. Завдання під номером 4. Розв'яжіть рівняння. На попередньому уроці ми з вами рівняння розв'язували, пригадали цю тему. Вона не складна, не забуваємо робити перевірку. І останнє завдання під номером 5. Яке найменше натуральне число задовольняє нерівність 27 сьомих менше ікса? Отже, це ваші завдання самостійної роботи. Не поспішайте, працюйте охайно. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!